Що найдурніше ви робили у стані алкогольного сп'яніння? Ми відрізали верхівки пляшок з пивом моїми професійними кухарськими ножами, а прокинувшись наступного ранку, побачили кров по всій квартирі. Наші губи були порізані гострими краями скляних пляшок, з яких ми пили, як м'ясо для гамбургерів. Це були веселі часи. Можливо, не найдурніша річ у світі, але все одно кумедно. Одного разу, коли я був неймовірно, неймовірно п'яний, мені зателефонувала моя дівчина. Я тримав телефон в одній руці, пиво в іншій. Переплутавши, що в якій руці я тримаю, я налив трохи пива собі у вухо, одночасно намагаючись зробити ковток з телефону. Саме тоді я зрозумів, що я п'яний як барило. Я випив огидну чорничну горілку, тому що ніхто інший її не хотів. Випив приблизно половину пляшки. Закінчилося все тим, що я повзав по підлозі та плакав, тому що ніхто не хотів сказати мені, скільки зубів у мене в роті. Лол, я був надзвичайно п'яний. Прокинувся у ковші екскаватора на будівельному майданчику на пляжі. Світанок на пляжі був дуже гарний, але я був збитий з пантелику, тому що я не мав бути біля океану. Деякий час ходив уздовж пляжу, намагаючись зрозуміти, що в біса відбувається, і зрештою почав знаходити своїх друзів, що відключилися в різних місцях біля пляжу. Це, звісно, не одне із тих дурних рішень, що руйнують життя, але те, що відразу виникло у моїй пам'яті, це один раз, коли я шалено напився на вечірці на Хеллоуін, коли мені було близько 13, і намагався трахнути гарбуз перед тим, як йти додому. З'їхав з пагорба на скейтборді. Коли мені було 14, я та двоє моїх друзів позичили горілку у батьків і випили її в полі. Таке буває, коли тобі 14 і ти британець. Я приїхав туди на скейтборді і вирішив з'їхати з пагорба. Перемотаємо вперед на 2 хвилини. Я валяюся на землі. Мій скейтборд був дуже старий, тому він зламався. Я роздер усю ліву руку і частково спину. Найгірша частина. Мої друзі покинули мене там, і мені довелося 30 хвилин йти додому вночі, залишаючи за собою сліди від крапель крові. Чудові у вас друзі. А найкраще те, що один із них, ми все ще друзі, хотів залишитися і допомогти мені, але інший буквально потягнув його геть, схопивши за руку. З ним ми більше не розмовляємо. Я проігнорував свою інтуїцію, яка підказувала мені, що один божевільний мудак справді був божевільним мудаком. Через годину він кілька разів поранив ножем одного з моїх друзів. Дідько, це відстій. Мені дуже шкода, сподіваюся, що з вашим другом все гаразд. Мій друг отримав незворотне пошкодження руки, коли захищався, але він впорався із цим, оскільки, як він сам каже, він вдвічі жорсткіший сучий син.
А що сталося з іншим хлопцем? Наскільки я знаю, він все ще перебуває в психіатричній лікарні. Він надіслав листа іншій подрузі, яка теж була присутня того вечора, і вона розповідала, що в листі він писав різну маячню про гоблінів і магію. Не я, а мій брат. Він був настільки п'яний на домашній вечірці під час навчання в коледжі, що не міг дочекатися, коли звільниться туалет. Він вирішив, що найкращим рішенням буде піти в пральню і подзюрити в пральну машину. Він майже закінчив, як раптом входять кілька дівчат і починають кричати. Він вмикає пральну машину і вибігає з будинку. Він не був знайомий з господарем будинку. Не найгірше рішення, але можна ж було просто вийти на вулицю. Саме це я йому і сказав. Відгамселив свого сусіда до втрати свідомості за те, що він погано поводився зі своєю собакою. Переспав з подругою, розігрів в мікрохвильовці пакет нарізаної кубиками шинки та тертого сиру, тому що був голодний. Моїм друзям довелося нести мене додому з бару, і я всю дорогу кричав пісні My Chemical Romance, зробив кілька татуювань тощо. Сусід заслужив це. Поліцейські так не вважали. Коли я був залежним від Ксанакса, мені чомусь дуже захотілося поцупити щось у магазині. Я вкрав якісь дрібниці, типу засобів гігієни, які я міг собі дозволити. Зрештою, я потрапив у в'язницю на 3 місяці. Зміг кинути, і зараз я не вживаю вже 10,5 місяців після 20 років залежності. Робота ще не завершена. Годинами грав у більярд зламаним києм. Був настільки п'яним, що почав називати свою дружину всіма іменами, які знав. П'яним сів за кермо. Гадки не маю, як я когось не вбив. Ну і багато інших речей. Зараз я не п'ю вже 120 днів. Танцювала на столі. Стіл зламався, я впала і отримала травму. Я помилився і зайшов у сусідній таунхаус. На моє виправдання, вони виглядали однаково. Я не зрозумів, чому я опинився під прицілом зброї в кімнаті, яку я вважав своєю власною вітальнею. Зрештою, приїхали поліцейські, які затримали мене, і я опинився у в'язниці зі звинуваченням у крадіжці зі зломом. Я не розумів, що проник у чужий дім, поки не прочитав судові документи у в'язниці наступного дня. Я намагався забрати туфлі у якоїсь дівчини на концерті. Звідки я це знаю? Тому що в одного з моїх найкращих друзів є відео, де та дівчина чітко говорить: "Ти що, бляха, знущаєшся з мене?"
Ми були в будинку подруги, втрьох пили на задньому ганку. Подруга пішла у вбиральню і коли поверталася, зачинила за собою двері, і вони замкнулися. Я зміг залізти в її будинок через відчинене вікно на другому поверсі. Коли ж я виходив з дому, висміюючи свою подругу за дурість, я зачинив за собою двері, знову замкнувши їх. Тієї ночі я прокидався три рази, щоразу в іншому місці. Я просто вставав і йшов геть. Будучи дуже п'яним, я зробив татуювання з ім'ям моєї тодішньої дівчини, кінець 80-х. Невдовзі після цього вона зрадила і кинула мене. Тож я напився і зробив ще одну не менш дурну річ. Я використав горілку, щоб стерилізувати татуювання, і порізав його, щоб зробити ім'я нечитабельним. Сів за кермо. Це сталося один раз і ніхто не постраждав, але я досі ненавиджу себе за те, що я це зробив. Те саме, мої п'яні міркування були такими. Це ж лише півмилі. Господи, яким же дурним я був. Мене все ще нудить, коли я думаю про те, чим це могло закінчитися. Я забула ключі від будинку, а запасних у нас ще не було. Цей інцидент спонукав нас їх зробити. Ми з моєю колегою щойно сильно накурилися. Я стукаю у двері, але не отримую відповіді. І взагалі не чую жодного звуку всередині. Було близько 11-ї вечора. Бабуся зазвичай ще не спить в таку годину. Я тоді жила з бабусею. Я дзвоню на домашній телефон. Не відповідає. Я дзвоню на її мобільний і чую, як він дзвонить, але вона не відповідає. Я починаю думати, що вона могла втратити свідомість і тому не бере слухавку. Тому я починаю панікувати. Раптом, клянуся, мені здалося, що я побачила, як хтось визирнув крізь жалюзі. Насправді там нікого не було. І це було схоже на людину, тому я злякалася, що хтось грабує мій будинок і вбиває мою бабусю. Я зателефонувала своєму відносно новому на той час хлопцю, перервавши його спілкування з друзями, тому що мені здавалося, що мій будинок грабують і злочинці переслідують мене, тому що я була свідком. Благослови його Бог, він приїхав і провів мене до дверей мого будинку, де я дізналася, що все гаразд, і моя бабуся просто була в туалеті. Я був у душі, і мені здалося, що вода надто гаряча, тому, щоб зменшити її температуру, я подув на струмінь води, наче це був суп чи щось подібне. Лол. Не я, а мій друг пішов на роботу після шаленої вечірки. Через 5 хвилин він повернувся з тупою посмішкою на обличчі. Він забув черевик, ну тобто одягнув лише один. Він вийшов за двері в одному довбаному черевику, сів у свою машину і їхав кілька хвилин, не усвідомлюючи цього.
Коли мені було 24, я спробував з'їхати по сходах на гірському велосипеді, перелетів через кермо, і велосипед впав мені на яєчка. Найгірший біль, який я коли-небудь відчував. Після того, як я потрапив до лікарні, мені зробили операцію, і одне з моїх яєчок довелося видалити, оскільки воно було буквально розчавлене. На щастя, лише одне. Я займався велоспортом вже кілька років, я не був початківцем, і я вже багато разів їздив тими ж сходами. Але того разу моя дівчина розійшлася зі мною, зрадивши мене з іншим хлопцем. Я випивав у барі наодинці і подумав, що можу поїхати додому тією ж дорогою, що й зазвичай. Це коштувало мені яєчка. Я такий дурний. Я не пам'ятаю, що саме я зробив, але я прокинувся голий у вітальні з абажуром на голові. Програв майже 8 тисяч доларів. Лежав у своєму ліжку, сперши ноги на стіну і мастурбував собі в рот. Так, я спробував свою власну сперму. Відчуття, коли ваша власна сперма бризкає на ваші губи та в рот, просто жахливе. Я не пам'ятаю, що саме я тоді вживав, ну, крім сперми. Пішла додому босоніж і без сумочки. Пройшла кілька кварталів і вийшла на дорогу без тротуару, що вела до мого житлового комплексу. Враховуючи, що там було 10-15 хвилин їзди, йти пішки було досить довго, особливо в моїх умовах. Хтось зупинився та запропонував мене підвести, і я погодилася. Пам'ятаю, як сиділа, тримаючись за дверну ручку, і просила хлопця не замикати двері, а потім попросила його зупинитися біля мого житлового комплексу. Потім я не змогла потрапити в свою квартиру, тому що я не знала, де моя сумочка, в якій лежали ключі, і мій сусід дозволив мені спати на своєму дивані. Я була дуже дурною у свої 20, і у мене є ще багато історій, але озираючись назад, саме ця лякає мене найбільше. Теду Банді точно сподобалася б ця історія. Один із найнезручніших моментів за все моє життя. Я була п'яна і зробила кілька нюців, але замість того, щоб надіслати їх своєму хлопцеві, я надіслала їх в груповий чат своєї команди з бальних танців. У цьому груповому чаті було 65 людей, і ми ще не були добре знайомі. Я досі здригаюся, згадуючи про це. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.